При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Як копійчаною запальничкою рознести на друзки броньовану техніку за сотні тисяч доларів? Це добре знають та навіть бачили таке і зберегли відео на згадку волонтери з благодійного фонду «Воїнське братерство». Він існує від початку цього року та вже зажив собі серед наших армійців репутації і, напевно ж, серед росіян легкої слави. Запорізькі майстри виготовляють для дронарів спеціальні боєприпаси, якими ті щодня геть випалюють ворожі фортифікації і техніку. Втім, це не єдиний проект, яким опікуються благодійники. У їхньому доробку протимінні черевики для саперів і три де-друк хвостовиків для боєприпасів майже у промислових масштабах.
<laughs> Смішно навіть казати, її собівартість п'ятдесят п'ять гривень. Він причепив її на Мавіка.
Пан Михайло з усмішкою переповідає випадок, коли дронар однієї з бригад на Запоріжжі ось таким волонтерським боєприпасом ущент спалив дорогу ворожу броню.
Йому трапилася Б М П орківська, яка була облита мастилом і соляркою. <laughs> То він влупив запальничкою Б М П. А це вона розбирається на запчастини.
Ось на цьому запису випробовування запального боєприпаса для Зе Ес У, який взялися виготовляти запорізькі волонтери з команди «Воїнське братерство».
Температура більше двох тисяч градусів.
Війна, треба допомагати.
Системи ініціювання для тих запальничок збирає докупи пенсіонер і волонтер з п'ятирічним стажем пан Іван.
Показали хлопці, трошки навчили. Пробую сам. Ну, руки поки справляються.
Виробництво дронарських боєприпасів благодійники з воїнського братерства, розповідає волонтер, вояк Зе Ес У пан Михайло, почали відносно нещодавно і замовлень від армійців уже багато.
Боєприпаси реально майже з мусора виробляються. Дуже легко, дуже швидко і надзвичайно ефективні. Ми не розраховували на таку кількість замовлень. Ми починали їх виробляти там тридцять-п'ятдесят штук за тиждень. Ми вже стикнулися з тим, що в нас було замовлень більше як тонна на місяць.
Все, машина загорелась. Горить, палає техніка ворожа.
Ми розробляли цей проект більше року.
Ще один проєкт волонтерів – протимінні черевики для саперів. Вони, запевняє один з засновників фонду «Воїнське братерство» Анатолій, витримають вибух до двохсот грамів тротилу.
Зразок ми брали, це канадська модель. Ми доробляли, ми зробили модифікацію дефлектора. Він у нас состоїть із спеціального матеріалу вибухозахисного. Ми маємо всі сертифікати необхідні.
Таких черевиків волонтери виготовили понад тридцять пар, і сапери вже працюють із ними.
Займаюся виробництвом широкого спектру друкованої продукції.
вісімнадцятирічний Юрій – майбутній комп'ютерник у благодійному фонді. Волонтер опікується, зокрема, три де-друком для дронарських боєприпасів.
Від хвостовиків на самі маленькі боєприпаси, це типу як а, ВОГи, М К і так далі, до е, великих діаметрів сімдесят п'ять, хвостовики на вісімдесят другу міну, є хвостовики на ще більше сто двадцяту міну для скидання з дрону.
Благодійний фонд «Воїнське братерство» працює від початку року. Він об'єднав два десятки людей різного віку та фаху. Тож волонтерський рух Україні, упевнений пан Анатолій, аж ніяк не занепав.
Я тільки відчуваю єдність у цих хлопцях, єдність у всій Україні.
Волонтери кажуть, вони так само потребують допомоги від небайдужих, зокрема у придбанні сировини для три де-друку, і просять відгукнутися на їхній збір. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.